Ми щодня бачимо десятки новин. Вони інформують та інколи шокують. Але головне питання залишається відкритим: чи можна їм довіряти?
Не довіряю новинам, тому що е, процентів п'ятдесят-шістдесят тільки можна отримати до- інформацію, яка дійсно відповідає дійсності. Ну а більше черпаємо інформації з інтернету, з джерел, потім співставляємо, робимо висновки і аналізуємо, включаємо логічне мислення. Листаємо інтернет, ми переглядаємо інші новини, інші канали заходимо. Тобто зараз можливість отримати інформацію з багатьох джерел є. Ми її тоді аналізуємо, ми її фільтруємо, ми зробимо, включаємо логічне мислення і думаємо, а чи дійсно так це відбулося.
Ну, не сильно довіряємо. Єдині новини, які я дивлюся, напевно, в пабліках, що куди летить. <laughs> І якісь такі е, більш моменти по війні. А так, е, ті пабліки, де я підписана, то довіряю. От. А так, що по телевізору якісь новини, то не дуже.
Зовсім не довіряю.
Чому?
А тому що я не дивлюсь новини майже. Я новини дізнаюсь від друзів, які репостять їх в інстаграмі. Все.
Беззаперечно не довіряю. Тільки перевірені інформації, якимось, може, перевіреним каналам якимось. Далі йду е, по якимось іншим е, істочникам. Телеграм майже не дивлюся. Ну, більше на Google якісь такі.